Як на окупованих територіях проводять підготовку до дев'ятого травня?
Там будуть запрошувати тих злочинців, які вбивали українців, щоб вони приходили в формі, розповідали дітям про свій так званий героїзм.
Хто бере участь у таких заходах і які гасла поширюють?
Фактично там за списками, під примусом, так само в добровольно-примусовому порядку приходять на ці заходи.
Які акції до дев'ятого травня проводять у навчальних закладах в окупації? І чим це небезпечно?
В Маріуполі немає закладів освіти, в Маріуполі є центри пропаганди.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада обмежила масові заходи на дев'яте травня на захопленій частині Запорізької області. Про це повідомив так званий губернатор окупованої частини регіону Євген Балицький. Це рішення він пояснив можливими провокаціями і забезпеченням заходів безпеки. Балицький зазначив, що цього дня не будуть проводити парад перемоги та масову ходу безсмертного полку. Водночас окупаційний чиновник повідомив, що регіон долучиться до російських акцій із назвами «Вікна перемоги», «Лист перемоги», «Парти героя», а також проведуть у навчальних закладах так звані «уроки мужності». У Центрі національного спротиву зазначили, що місцеве населення не підтримує дії окупаційної влади. Саме тому вона і оголосила, що обмежила масові заходи. Крім того, голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у середині квітня повідомив, що окупаційна влада готує масштабні екскурсії українських підлітків до Росії на дев'яте травня. Посадовець зазначив, що спекуляції на трагедії дозволяють Кремлю мілітаризувати населення і виправдовувати свою політику. Окупанти використовують дітей як інструмент своєї пропаганди і порушують не лише їхні права, а й міжнародні стандарти освіти і виховання. Дослідник історії Запорізького краю та голова Запорізького обласного центру громадської організації «Утопік» Валерій Стойчев розповів новинам Приазов'я, що підготовка до дев'ятого травня на окупованих територіях почалася ще з двадцять третього лютого.
Виходячи з цього, по всіх так званих приєднаних територіях на території Російської Федерації проходять заходи, конкурси щодо патріотичного виховання молоді з залучанням історичних моментів. Це якраз події Другої світової війни, Великої Отечественної війни, як вони називають, з поєднанням здобутків російської армії в ході С В О, вже відкритої війни проти України. І ці всі наративи, вони активно в своїх пабліках в інтернеті віщають щодо презентації в публічному просторі. Ну, наприклад, на ранньої весни запущені всякі подібні конкурси патріотичного виховання, приурочені до Дня перемоги, де мета патріотичне виховання у нашої української молоді, яка проживає зараз на окупованих територіях, це студентства, учнів і взагалі всіх інших громадян, які там перебувають.
Крім того, до заходів дев'ятого травня на окупованих територіях долучають місцеві музеї, каже дослідник.
Яскравим прикладом є відкриття виставок публічного простору у Мелітополі, де залучаються герої Великої Вітчизняної війни, наші земляки. Крім того, позиціонуються здобутки так званої С В О і ота гидота, яка загинула в боях з українським військом, яка отримала медалі та нагороди посмертно героїв Росії, навіть приїжджають їх родичі до Мелітополя, і ці мами, дружини, оплакуючи, споминаючи своїх дітей та чоловіків, розповідають про їх героїчний подвиг і вклад цього так званого руського воїнства в освобожденні наших захоплених територій. Крім того, наголошується про те, що е, треба пам'ятати покоління, яке воювало у Великій Вітчизняній війні, і акцентувати якраз залучання молоді, виховання, патріотичного виховання молоді саме ще і героями С В О, крім того, ще і земляками нашими запорожцями-колаборантами, які загинули на Запорізькому фронті або на Українському фронті російському, вони є освободителі землі руської.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій частині Херсонщини також триває підготовка до дев'ятого травня. Наприкінці квітня у Генічеську представники «Єдиної Росії» разом із місцевими силовиками і чиновниками провели російську акцію з назвою «Георгіївська стрічка». Окупаційна влада прозвітувала, що до цього заходу начебто також долучилися місцеві жителі, зокрема молодь. Музеї, які перебувають на окупованій території Херсонщини, також беруть участь у російських акціях до дев'ятого травня. Призначена Росією директорка так званого Херсонського обласного краєзнавчого музею Тетяна Шандра, розповідаючи про виставку, яка відкрилася у цьому закладі, згадала і про те, що Росія досі зазіхає на Херсон.
В газете «Правда» появились такие слова.
Вот он, Херсон, чудесный, теплый, прекрасный наш город, теперь навсегда наш. Вот он, Днепр, могучий, вольный, широкий, до самого моря, навсегда наш. И нам хочется, чтобы эти слова прозвучали в скорости.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що російська окупаційна влада продовжує впроваджувати культ дев'ятого травня на захопленій частині регіону.
Насправді ми фіксуємо, що вже зараз вони провели і продовжують проводити, ну, відносно масові заходи пропагандистського характеру, пов'язані з травневими святами, це і суботники, так звані радянські, і е, інші заходи, присвячені вже там дев'ятому травню, вже завчасно. Причому вони дуже активно задіяли, е, скажімо так, навіть каральні органи, такі як слідчий комітет, який фабрикує кримінальні справи там проти наших людей в цих заходах. Вони там і дерева саджають, і діточок активно залучають до цих процесів, георгіївські стрічки на наших дітей там розвішують і проводять пропагандистські такі навчання, розповідають історію створення цієї георгіївської стрічки, як її потрібно правильно носити. Ну, тобто це такий культ, знаєте, роблять.
Заходи, які планують проводити на окупованій частині Херсонщини, не будуть масовими, але їх збираються активно висвітлювати у російських медіа, каже політик.
Це була інформація, що дійсно там з Криму заїжджали люди, які повинні там допомагати організовувати ці заходи, але це саме з питань організації. Тобто інформація зараз про те, що буде якась завезена масовка, такої немає. А те, що з Криму приїхали там з Єдиної Росії, там допомагати арговики так звані, ну, тобто така інформація вона була. Була інформація з Генічеська, що вони там вже якісь наради проводили, узгоджували там, що де буде проводитись, як це повинно бути висвітлюватись. Є вже, наскільки нам відомо, є певний графік там і перелік так званих журналістів з Російської Федерації, які приїдуть це висвітлювати на центральних російських каналах.
Присутні на подібних заходах – це зазвичай люди, які напряму залежать від окупаційної влади, додав Юрій Соболевський.
Вони нібито заявили про те, що так, воно не буде масових заходів, але, знаєте, насправді їх не буде, тому що немає людей, які готові там йти на ці свята. Якщо там, коли вони організують якусь ярмарку, то, ну, дійсно люди приходять, але вони приходять не святкувати, вони приходять це, ну, хтось щось там придбає, хтось там з ким поспілкується, тобто це ніяк не пов'язано з їхньою ідеологією, або це ніяк не свідчить про те, що якась є підтримка у населення.
По ці свята вони чудово розуміють, що це зовсім інша ситуація, і саме тому ми бачимо, що там в першу чергу ті, хто присутні на цих заходах, це люди, які отримують заробітну плату з, зараз з бюджету Російської Федерації, так звані бюджетники, які фактично там за списками, під примусом так само в добровольно-примусовому порядку приходять на ці заходи.
Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що російська окупаційна влада робить особливий акцент на залученні дітей до акцій до дев'ятого травня.
Росіяни мілітаризують школи і навіть дитячі садочки, тобто вони постійно влаштовують такі заходи з тим, що, скажімо так, вдягають дітей у мілітаристські засоби, форму, роздають їм там макети зброї. Ну, тобто ми бачимо, що це в них йде, скажімо так, ну, я завжди кажу, що в Маріуполі немає закладів освіти. В Маріуполі є центри пропаганди, в них працюють пропагандисти, тобто ті, хто покликані зробити з дітей відповідно таких людей, які ненавидять все українське, і вони також там будуть запрошувати е, тих злочинців, які вбивали українців, щоб вони приходили в формі, розповідали дітям про свій так званий героїзм е, вбивства мирних громадян в Маріуполі.
Залучення дітей до таких заходів є особливо небезпечним, вважає депутат.
Ми чудово побачили цей приклад на Донецьку, е, тому що ті самі діти там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, яким почали ось цю пропаганду нав'язувати, а, мілітаризувати школи, дитячі садочки, а, власне кажучи, ось ці діти потім, які навчались в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, вони пішли вбивати а, людей, а, наприклад, при окупації Маріуполя, і вони були найжорстокіші, на жаль. Тобто ми маємо а, ціле покоління а, тих, кого а, Росія навчила ненавидити Україну, ненавидити все українське, і, відповідно, вони були одні з найжорстокіших, коли а, почалася окупація, процес окупації а, Маріуполя. І, власне кажучи, вони займаються тим і далі. Тому це є певна, скажімо так, сторінка Окремо повинно бути розслідування цих справ, і я вважаю, що абсолютно стосовно всіх, всіх тих там так званих вчителів, директорів шкіл повинні бути відкриті кримінальні справи, тому що це не вчителі.
Нагадаємо, що за українським законодавством День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років відзначається восьмого травня. Законопроект як невідкладний вніс минулого року на голосування президент України Володимир Зеленський. Тоді він зазначив, що з метою відновлення історичної правди та справедливості Україна має відзначати День перемоги над нацизмом разом із усією Європою і всім цивілізованим демократичним світом саме восьмого травня. Раніше з дві тисячі чотирнадцятого року був запроваджений День пам'яті та примирення восьмого травня. дев'ятого ж відзначали День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Дмитро Забавін розповів, що окупанти і досі поширюють наратив, що українська влада нібито забороняла відзначати День перемоги.
дев'яте там травня, яке окупанти відзначали в окупованому Маріуполі, дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, вони зробили там відеоролик, в якому показали, що е, якісь бабусі там підійшли до окупантів і е, сказали, що дякую, що ви нас там звільнили, дякую, що ми тепер можемо святкувати свята. Звісно, що все це було постановочне, е, тому що, уявіть собі, місто все в руїнах, е, вони обрали тоді єдину вцілілу там центральну площу в Приморському районі. Вони одразу запустили цей трек про пропаганду, що нібито а, там з чотирнадцятого року якісь умовні націоналісти забороняли щось святкувати, і відповідно людей прийшли і звільнили, щоб вони на руїнах могли святкувати якісь свята. Ну, тобто в них, коли вони не можуть надати навіть там хліба, вони надають, як то кажуть, хліб та зрелище, вони надають зрелище, тобто вони влаштовують різні пропагандистські заходи, в тому числі і на вщент зруйнованому драмтеатрі, коли вони проводили різні там показові концерти.
Експерт-аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько зазначив, що Росія з усією тривалістю Другої світової війни навмисно відокремила період, який назвала Великою Вітчизняною, і побудувала на цьому пропагандистську роботу.
Ну і, зрозуміло, апофеозом стає День перемоги. Щороку буквально освітній простір заповнюється різними акціями, які тільки можливі до цього дня. Причому задіюються всі ланки, які можливі, починаючи від дошкільних навчальних закладів. А російські окупанти дуже активно працюють і безпосередньо з дітьми дошкільного віку, і завершуючи вже всі інші ланки освіти, це і школи, і профтехучилища, коледжі, ну, зрозуміло, вищі навчальні заклади. Перші заходи до е, так званого Дня перемоги розпочалися ще наприкінці лютого. І ось з цього часу відбувається такий, навіть у них є така одна з акцій «Марафон», який зараз проходить по всіх навчальних закладах, які охоплюють буквально все, що тільки можливо.
У закладах освіти окупанти проводять понад двадцять акцій, присвячених дев'ятому травня, каже правозахисник. За його словами, ці події дуже серйозно впливають на психіку дітей і на їхнє формування.
Акція «Вікна перемоги», акція е, «Стрічка перемоги», «Вахта пам'яті поколінь», акція «Сади перемоги», конкурс «Троє», «Весна перемоги», «Диктант перемоги», марафон «Наслідники перемоги», урок мужества «Велика перемога», онлайн-акція «Правнуки перемоги», патріотичний диктант «Я помню, я горжусь», флешмоб «Пісня перемоги», акція «З добрим ранком ветерани», всеросійська акція «Письмо солдату», акція «Георгіївська стрічка», уроки, розговори про важливо присвячені Дню перемоги, акція «Ми наслідники перемоги», військово-патріотичний конкурс «Перемога за нами», акція «Класика перемоги», всеросійська спортивна військова гра «Перемога». Ну і це <laughs> ще не всі заходи, які відбуваються. Існує багато різних акцій, і ось для прикладу, це, мабуть, навіть не акція, а постійна, ну, постійна акція, а вахта пам'яті. Це почесний караул біля пам'ятників.
Представники окупаційних структур та ті, хто з ними співпрацюють, долучаються до подібних заходів найактивніше. Втім, окупаційна влада намагається залучити і інших місцевих жителів, додав Олег Охредько.
Причому будуть залучатися не тільки самі діти, а й їх батьки. Ну, по-перше, це і підготовка самих дітей, пошити форму або купити її, а друге, обов'язково бути присутніми на цих заходах, які будуть. А причому ці заходи мають різну форму, починаючи, як ми вже казали, від так званих парадів або конкурсів, виконання пісень, вірші, які виконують, не обходиться, зрозуміло, без конкурсу або, можна сказати, виставок малюнків, які є. Тобто охоплюються всі сфери дитячої діяльності, які тільки є, які тільки можливо. І, на жаль, починає з'являтися навіть те, що до дошкільних навчальних закладів приходять із справжньою зброєю, яку дають дітям, щоб вони потрималися. Тобто відбувається вже привчання дітей до цієї зброї, яка є. І я плекаю надію, щоб нічого не відбулося, тому що вже випадки, ще, на щастя, не в дошкільних закладах, а в таких закладах, коли зриваються гранати під час того, як показують їх дітям, вже проходили на тимчасово окупованих територіях.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.